Ось так увечері без вітру проводимо оприскування соняшника. Ще досить невеликий соняшник. Завтра в день зроблю запис, покажу, чим працюємо. Це він тільки 4 листочка в нього. Рішили ми йому надати мікродобрив, фунгіцид. Трошки, так скажемо, для старту. Але завтра буде видніше, все розповім. Ну ось я зараз покажу. Це соняшник Лімагрейн 50479, номер його. Ну, це на сьогодні в нього три пари. І оце в цій фазі ми його обробили фунгіцидом з ДВшкою Флутріафол із додаванням амінокислот, сухого гумату, це я все зараз покажу, і інсектицид. Ось він має такий вигляд на зараз. Він зараз зелененький такий, ніяких немає. Тобто ми профілактично зараз обробили його, бо вологи не вистачає, він трошки сидить. Ми його зараз вирішили простимулювати його цими добривами, амінокислотами, щоб він переніс цю стресову ситуацію і може в найближчі дні будуть опади, і він почне трошки активніше свій рост. Ну так на сьогодні він виглядає рівномірно. Подивимось, що за гібрид. Я його ще не пробував, це перший рік. Це гранстаровський гібрид. Ну, але гранстаром ми працювати не будемо. Просто використаємо його як гібрид, може, з дуже непоганим потенціалом. Попробуємо його для себе.
Ось отакий він ще маленький. Але профілактично нехай обробка лишньою не буде. Так, щодо бакової суміші, значить, от ось такою сумішю ми обробляємо соняшник. Фунгіцид Флутрівіт Максі з діючою речовиною флутріафол. Ми його даємо 250 грам на гектар. Каноніра Дуо інсектицид 125 грам. Амінокислоти Баклан ідуть у нас 250 грамів на гектар. І отакий от водорозчинний гумат калію. Дуже сподобався мені він. Я вам покажу, як вугілля. Концентрат. Просто відмінна якість. Німеччина виробник даного гумату. Ми його даємо по 125 грамів на гектар. Сподобався. Ми його використовували на інших культурах. Дуже-дуже класна штука. Рекомендую. І по ціні близько 80 гривень получається обробка на гектар. І от ось такою баковою сумішю цей соняшник у фазі трьох пар листків ми вирішили обробити на сьогодні.